Це мистецтво називається spray art, paint. Він, ну, побачив це в Ютубі перший, перший раз, е, де хлопці в Америці, в Мексиці, навіть на Арбаті малюють. І вирішив спробувати. Це мій третій вихід на вулицю до людей, щоб, е, по-перше, я не хочу, ну як, я хочу показати себе, я не хочу показати: ось я такий класний хлопець. Я просто показую те, що я хочу цього навчатися. Дома в мене немає можливості в квартирі цим займатися, тому я ось знайшов місце, де я можу показати себе і порадувати людей. Тому що е, в Полтаві такого ще, по-перше, не бачив. Це як щось нове. Що нове, те, значить, класне, щось людям нове, цікаве. Щоб продавати к- картини, ну, я, я не скажу, що я їх хочу продавати, я просто навчаюсь. Е, нав- Навчався, ну, не навчався ніякій школі, тобто все на вулиці, все с- с- самоучка. У мене к- фарба з балончиків, звичайна. Моя майстерність заключається в тому, щоб з'єднати е, правильні кольорити для того, щоб е, вийшов якийсь колір особливий. Е, Зараз я намагаюся е, ну, в, в різних стилях, тобто це може бути як космос, так і живопис, е, так і пейзажі. Ну, але стараємося якось щось му- му- майструвати в голові швидко, тому що краска дуже швидко з- е, висиха, і потрібно дуже швидко цим е, ну, як, е, користуватися. Десь е, ма- е, будь-які е, потьоки краски, потрібно їх відразу прибирати, тому що від цього може зіпсу- зіпсуватися картина. сімнадцять робіт, з них чотирнадцять я вже продав людям, які сподобались. І я не скажу, що вони дорогі, але я беру тільки за матеріал. Я б сказав, що так, це моє хобі, тому що від, я відпочиваю зараз від роботи саме тут, не дивлячись на те, що погода дуже зіпсувалася, вітер, е, я відпочиваю. Мама в захваті. І з татом вони просто, вся сім'я підтримують мене якомога частіше, де, е, інколи навіть позичають мені гроші для того, щоб я купив собі балончики, кр- е, папе- папір. Я думаю, вони в захваті від мене. Ну, і мені, мені приємно відчувати їхню підтримку навіть тут. То вони зараз на роботі, але я відчуваю, що вони знають, що я тут, вони там мене не турбують, не дзвонять мені. Я знаю, що вони мною задоволені.